Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Аби перемогти в цій війні, потрібно діяти. Історія бійця із Харкова, який зараз на реабілітації у Вінниці. Яблуневу алею в пам'ять про загиблих жителів громади висадили в селі Слобідка. 6 гектарів горіхом пекан засадив фермер на Вінниччині.
У минулому боксер, а нині військовий, який проходить реабілітацію після втрати кінцівки. Артему Камськову 44. Суспільному розповідає, родом із Харкова. У Вінниці відновлюється після ампутації.
Ампутація була біля недалеко від зіткнення, це була Дружковка, потім відправили в Дніпро, там вони стабілізували, відправили в Вінницю. Там я був в 3 чи 4 лікарнях в Вінниці, а потім відправили на протезування, і після протезування от знов я зараз в Вінниці.
Ногу Артем втратив на Донеччині під Бахмутом. Під обстріл, розповідає, потрапили в січні цього року. Служив в 113-й бригаді 123-го окремого батальйону. Про те, що росіяни підуть повномасштабною війною на Україну, каже, знав. Батьківщину захищав із перших днів вторгнення.
Ми ж всі бачили, що в мережах там то підходили війська ворога, то відходили. Це вже було таке, ну нібито градус піднімався постійно. Спочатку в теробороні, а потім через 3 місяці нас підпорядкували під Збройні Сили України.
У Вінниці військовий проходить реабілітацію в одному з медичних закладів. На тренажерах, каже, займається двічі на день. Не зламатися, каже, допомогли рідні та друзі. Спершу вчився ходити на навчальному протезі, зараз на мікропроцесорному. Вартість такого протезу – 70 тисяч євро. Придбати його допомогли підприємці. Налаштовувати протез можна через мобільний додаток у телефоні. Суспільному показує, як це працює.
Є 6 налаштувань, котрі ти можеш використовувати. Наприклад, якщо ти в звичайному житті, ти використовуєш звичайний режим. Якщо ти бажаєш проїхати або на вулиці, або в стаціонарному закладі на велосипеді, натискаєш велосипед.
У центрі з Артемом працює Надія Павельчук, асистентка фізичного терапевта, каже, стежить за кожним його кроком.
На початку мені було трошки страшно працювати з бігом на доріжці. Ми скооперувалися і все-таки у нас це вийшло. Дозованість, правильне виконання – це цікаво.
Допомагати людям і завжди видно сам результат.
Він вимогливий і до себе, і до команди. Наші фахівці навчилися працювати з тими новими станами, які є, тобто більш готові вже брати більш важких пацієнтів.
Після реабілітації Артем планує повернутися до Харкова. Втім, за потреби готовий знову піти на фронт. Аби перемогти в цій війні, каже, потрібно діяти.
Потрібно робити кроки, потрібно навчати хлопців обов'язково, постійно тренувати, навчати. Тобто повинно бути озброєння, повинні бути кошти, повинна бути підтримка суспільства. Буду займатися цивільним життям, скоріш за всього. Якщо буде якісь такі від нашого ворога дії такі активні, тоді 100% повернуся назад.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Яблуневу алею у пам'ять про загиблих оборонців висадили у селі Слобідка Іванівської громади. Всього 11 дерев. Висаджували їх учні закладу. Кожен клас по яблуні, розповіла Суспільному педагог-організатор Олена Грицишина. Закупили їх за власні гроші. Вартість одного саджанця – 60 гривень.
Кожен клас висадив своє дерево, і також учнівське самоврядування і дирекція школи посадили кожне дерево від себе. У нашій громаді також є багато військових, які загинули. Також є військовий тато нашого учня, третьокласника. Тата звали Назаров В'ячеслав. Він загинув в перші місяці війни, і залишилось у нього два синочки, які дуже болісно сприймають втрату батька. Ми вирішили посадити фруктові дерева, тому що фруктові дерева дають плоди і з них є користь.
Посадили дерево. На честь загиблого обклали камінчиками, щоб було красивіше, щоб була пам'ять про нього.
Я вдячна їм за те, що ми можемо навчатись в школі, ми можемо жити вільно, ми можемо не боятися.
За словами співорганізаторки акції Ганни Давиденко, яблуні школярі висадили у рамках міжнародного проєкту «Озеленення планети». На Вінниччині проєкт триває четвертий рік. Дерева висаджують навесні та восени.
Це міжнародна акція, в якій кожного року беруть участь багато країн світу, не лише Україна, але важливо, що саме українці виступили ініціаторами цієї акції. За 4 роки цієї акції, яка почалася ще до ковіду, під час війни і продовжилася під час повномасштабного вторгнення, Вінниччина висадила понад мільйон дерев.
6 гектарів горіхом пекан засадив фермер села Лісове Жмеринського району Іван Юкал. Всього ж, каже, під цю культуру відвів 7 гектарів. Сорти горіха пекана, які найкраще підходять під клімат Вінниччини, селекціонував кілька років, розповідає фермер.
Шлеї, Пекфанея, Стюарт, Дезірабле, от, Паунті, як я сказав, то есть, ну і ще так ряд сортів, які вважаються, Кензет багато посаджено теж. Зібрана досить хороша селекція з різних штатів. Більшість підбирали штати там, де є зими, щоб було ближче до наших кліматичних умов. Наразі закладено є 6 гектарів і до кінця, я думаю, через місяць-полтора ми ще 1,5 гектара досаджимо. Оце висаджені сорта, тут написано висад сорт Паунті. Навіть в самих великих шквальних вітрах це дуже хороша захисна, будемо сказати, вітрозахисна культура. В самі великі шквали, грози, то він не виламується, він стає на місце. Отак. Плюс в нього дуже благородне листя. Пізніше достатньо похоже до ясена і має такий колір і блиск, похоже до лаврового листка.
Суспільному розповідає, чому вирішив вирощувати горіх пекан та чим він корисний.
Він пізно цвіте і проскокує всі заморозки. У нього надзвичайно глибока корнева система, що дозволяє йому рости на дуже, будемо сказати, засухо кліматичних умовах, де кількість опадів надзвичайно мала. Пекан чим цінний? Цінний тим, що на сьогоднішній день це, виходить, в них великий вміст флаєрових жирів, що розчиняє холестерин в крові. Тобто споживання пеканових горіхів дозволяє людям не хворіти на інфаркт, на інсульт.
До того ж, промислове вирощування пекана вигідне, каже Юкал. Як на вітчизняному, так і на міжнародному ринках є попит на цю продукцію.
Сьогодні не битий приблизно 350-450, а битий від 900 до 1200 за кілограм. Тобто ціна політика практично в 10 разів вища за грецький.
Окрім пекана, 17 гектарів в Івана Юкала під грецьким горіхом. Його, каже, має понад 60 підвидів.
У нас є запатентована своя технологія, яка дозволяє зробити прискорене плодоношення, в результаті якої можна сорти вивести 2 рази швидше. Тобто можна за 3-4 роки вивести сорт.
Горіховою справою Іван Юкал займається майже 20 років. У його садах, розповідає, росте понад 10 видів горіхів.
Чорний є от і різні форми. Сірий горіх, от такий він різноформний. Є зібольда його називають. Різновидності серцевидного горіха теж є різні форми.
Фермер розробив власну технологію вирощування, викупки, підготовки саджанців до продажу та висадки. У планах створити модель горіхового саду під ключ.
Показати його по високій технології, високої врожайності, щоб було від уборки до готової продукції було на місці.
От, тоді це буде набагато спонукати людей до його перспективи, його розвитку, для того, щоб розвивати свій бізнес на місці, де ти живеш.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини, Вінниця.
Старовинне зовні, сучасне всередині. У Вінниці триває реставрація пам'ятки архітектури «Пошта». Розташована будівля по вулиці Симона Петлюри у середмісті. Її ще називають «шоколадний будинок», каже віце-президент Вінницької торгово-промислової палати Степан Липкань. Тут буде офісне приміщення їхньої організації. Будівельники відновили передній фасад, повернули йому історичний вигляд – молочно-шоколадний колір.
Ми знімали верхній шар штукатурки звідси, да, віддавали в Київ і відносно кольору в Києві визначили, який був тут колір. І ми його зробили таким, який був він колись.
З початку 90-х будівля стояла пусткою, каже Липкань. Стінами пішли тріщини, покрівля почала протікати. Тож будівельні роботи почали з укріплення фасаду, перекриття даху.
Розкопувалися фундаменти, підливалися, армувалися, підливалися для того, щоб будівля могла ще довго служити людям.
Аби зберегти автентичну оздобу фасаду, знімали частини вцілілої ліпнини. З неї робили глиняні зліпки. Їх використовували для виготовлення силіконової форми, а далі виливали гіпсові фігури, розповідає Липкань.
Яку можна було відремонтувати, ми відремонтували, а ту, яку неможливо було, тому що вона розбита, ми замовляли в майстрів, які нам повторювали те, що було на будівлі.
На цих фото видно, яким було приміщення до початку ремонту. Пожежа знищила міжповерхові перекриття, розповідає Липкань. Їх разом зі сходами робили заново.
Колись давно тут були дерев'яні перекриття, років 25-30 назад. Тут була пожежа і все згоріло. Тому нам прийшлось це все вивозити, виносити.
Пошкоджену цеглу будівельники замінюють, розповідає директор проектно-будівельної компанії Ігор Козловський. Каже, при реставрації потрібно застосовувати ті матеріали, які використовували на етапі будівництва. Цілу цеглу брали під час демонтажу внутрішніх перегородок.
Стояла задача зберегти автентичність об'єкта, тобто його архітектурні рішення, які були на самому початку, зберегти всі ці конструкції основні і разом з тим пристосувати для функціонування торгівельно-промислової палати як офісне приміщення.
Перш ніж виготовляти дозвільні документи на реставрацію, готували історичну довідку про будинок. Інформацію про первинний вигляд фасаду шукали в архівах, розповідає Козловський. Фотографій пам'ятки не так багато. Суспільному показує стоси документів, які потрібно було підготувати перед початком будівельних робіт.
Це все потрібно було дослідити, знайти рішення, потім узгодити з відповідними інстанціями.
Тривають роботи і всередині будинку. Тут проклали комунікації, штукатурять стіни, стелять плитку.
На першому поверсі у нас буде знаходитися зал переговорів для зустрічі делегацій, для зустрічі бізнесу. На першому поверсі у нас буде знаходитись центр комп'ютерних технологій. У нас є такий центр, ми провайдери інтернет. На першому поверсі буде знаходитись наш самий великий відділ, відділ експертизи і сертифікації товарів.
Відмовилися від батарей. Обігрівати приміщення будуть теплою підлогою, каже Лепкань.
Для опалення нашої будівлі ми використали інноваційні технології. Ми примінили теплові насоси, повітря-вода. Ми забираємо повітря, підігрівається повітря, і повітря потім гріє воду, яку ми використовуємо для опалення.
У будинку встановили 26 вікон і відреставровані вхідні двері. Закінчити роботи планують до березня 2024-го. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1950 прізвищ.